Так, є такий ось редуктор. Маленький, алюмінієвий, дуже.
Ну, крутиться рукою.
Да. Шестерні тут одна латунна і декілька цих. Цікавий. Нічого не написано. Алюмінієвий. Но гарний і прикольний. Кому цікаво, пишіть. Будемо домовлятись і будете купляти. Ось якось так. Їдемо далі. Є отаке ось кріплення саморобне. Отвори робити круглі та квадратні. Також нелегка річ. Ну, цікаво. На продаж. Ну і все, більш такого цікавого тут немає показати вам. Що є, показав. І так, всім привіт. Буду показувати нові свої знахідки. Сьогодні, як ви по назві відео побачили, будуть болти, гайки. І повністю знахідок дуже мало нових. Старі вам не подобається, коли я показую старі. Старих дуже багато чого лишається. І якщо є у вас змога, передивіться, будь ласка, старі відоси, там дуже багато чого лишається. Так, розпочинаємо показ. Сразу кажу, ціна болтів 65 гривень за кіло, ціна гайок 100 гривень за кіло. Щоб ви не питали мене, що по чому. Я зважив тут приблизно десь 15 кілограмів плюс-мінус, не більше, до 15 кілограмів. Я не пам'ятаю, що там, десь щось я повідкладав, тому може буде і менше. От якось так. Дивіться, є болти М10, 75 штук, даже перерахували у мене. Є такі. 5,8. Ось так. Невелика кількість, тому не думайте, що їх там багато. Болти 17 штук, М12, довжиною шпильки 70, ключ, під ключ на 19. Повністю нові, в роботі не були.
Так, далі йдемо. Болти М12, довжина шпильки 60, 70 штук, плюс-мінус, під ключ на 19. Не написали, забули. Скоріш всього, так. А це йде бонусом, сразу кажу, це залишки я там перебрав, гровера і всяке таке, беушні болти. Це бонусом іде, хто візьме повністю все. Хто візьме саме найбільше, той бонусом кину. Гайки М12 є такі сіренькі. Є зв'язками даже. Зв'язками буде, якщо не візьмете, тому буде зв'язками. А так в даний момент продаю на кілограми. Так, є М10, різьба 60, ой, різьба 25, довжиною 60. Ось такий болтик. 5,8. Всі вони 5,8. Дуже хороших немає. Є гайки М16, 9 штук, зв'язка. Є болти М16 довжиною 60, під ключ на 24, 14 штук. Ну, не факт, що там 14, ну, треба перерахувати. Скоріш всього, 14. Далі йдемо. Є болти М16 50 довжиною шпилька, під ключ на 22. Ось такий. 5,8. Повністю всі нові. В роботі не були. Болти М16 на 80, різьба 35 з пространством для цього 5,8. Ось такі. Ці в нас М10, довжина шпильки 70, різьба 25. Неповно нарізано. 20 штук написано, ну, не факт, що там 20 штук. Може і 20 штук. Не перераховував. Гайки М10 накатні чи нарізні? Нарізні. Накатні то болти накатні. Ось таке. Є даже зв'язками. Будемо, якщо що, продавати потім. Ну, хотілося б продати все на вагу. Тому що купляв дорого. І наостанок із болтів це М16 довжиною на 83 штуки. Ну, це хоч не збрехали. Так, що я знайшов іще? На прийомці я знайшов сито. Ціна його 35 гривень. Знайшов старинну защолку.
Для того, щоб закривати хлів або ще щось. Ціна її 20 гривень. Знайшов домкрати, два штуки. В цьому відсутня ручка, якийсь чорт його відламав. А так різьба тут, дай Боже, нормально, все крутиться, все вертиться. Ціна 150 гривень. В цьому все присутнє. Різьба вроді би вся нормально. Щоб перевірити, треба підняти легкову автомобіль. У мене легкового автомобіля немає. У мене тяжкий автомобіль. Тут на 0,8 тонн. Від ВАЗ-2110. Ось вони такі. Ціна 150 гривень. Далі знайшов ось такий шківок. Він відкручується, розбирається. В ньому входить болтик. Входить ось така гаєчка, яка скріпляє оцей весь механізм текстоліту. Ось такий різний. Ціна його шківа 50 гривень. Ці в нас 20 пластини, 20. Фреза у нас 45, скоріш всього на 10. Ось так вона заточена. І наостанок хочу показати ці для этих шплінтов, для того, щоб можна було якраз розшплінтувати або що ще. Ціна їх буде 60 гривень. Що ще хотів показати? З прошлих відосів у мене тисків дуже багато. Є тиски ось заварені, без поворотної частини нижньої. З цієї сторони також заварені. Все в них добре, все в них працює. Розходяться, сходяться. Ціна їх 1200 гривень. Кому хочеться якраз тиски, більш детально можу там зробити відос. Губки є, все присутнє. Одна губка тільки дергається, 125. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось або хто хоче у мене щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Не телефонуйте, тому що, ну, в першу чергу в мене йде Viber. А надалі, коли я відповім всім на Viber, я можу зателефонувати, але це буде після 8 години вечора, тому вигідніше писати на Viber. Тому що саме які гайки вам потрібно, номер карти також я пересилаю на Viber, тому що, ну, по телефону, ну, дуже тяжко всім роз'яснити, домовитися і все таке. Тому в першу чергу йде Viber, а після цього я можу зателефонувати вам на телефон.
З вами був Максим. Мене звати Максим, не путайте, а то дуже багато людей путають там Сережа, Богдан, там Олексій і повністю все. Максим. Пишіть, будь ласка, все на Вайбер і будемо домовлятися. Всім гарного дня. Від вас чекаю лайків, як завжди, коментарі. Те, що вам потрібно, пишіть. Будемо шукати, будемо знаходити, будемо продавати разом з вами. Слава Україні!